Привіт, друзі! двадцяте квітня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і я вам спішу повідомити гарну новину. Врешті-решт проголосовано допомогу Україні. Щойно в Конгресі закінчилися дебати і відбулося голосування за пропоновані правки до чотирьох законопроєктів, які стосувалися допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і законопроекти, які стосуються безпекових питань самих Сполучених Штатів Америки, і більшістю від е, складу нижньої палати і республіканці, і демократи проголосували за допомогу Україні в тому числі. Дебати, які сьогодні йшли у сесійній залі, були дуже гострими. Багато було слів на підтримку України. Згадували і про вбитих дітей і матерів, і про загиблих в Україні, і про небезпеку, яку загалом Путін несе Європі. Але були й неприємні виступи тієї ж самої конгресменки Спарци і конгресвуменки Грін, які говорили про те, що Україні не потрібно надавати допомогу, що допомога Україні – це нові смерті, що потрібно це припиняти. Не просто було слідкувати за цими перипетіями, і, звісно, всі ми до певної міри хвилювалися про те, чи буде ж ця допомога. Вона нині є. Питання фактично вже сьогодні завершено. Тепер наступне. Що далі? Коли ж, врешті-решт, Сенат, да, проголосує цей документ, як він буде ухвалений, коли президент Байден підпише? Є примітна деталь у цій всій історії. Справа в тому, що очільник більшості в Сенаті Чак Шумер, який є демократом, учора не закрив засідання Верхньої палати, і сьогодні о дев'ятій ранку за Вашингтоном вона продовжила свою роботу. Клерки просто сиділи і споглядали за тим, що відбувається в Нижній палаті, і очікували фактично завершення розгляду цих питань. І я не виключаю того, що буквально от зараз, коли я вам розповідаю ці гарні новини про перше рішення, надважливе для нас, цей документ направляється до Сенату і буде там проголосований і відправлений до Білого дому. Напередодні Чак Шумер зробив дуже інтригуючий коментар з приводу цього і сказав: якщо все буде окей у Нижній палаті, то я не думаю, що цей документ довго затримається у нас, він відразу направиться до Білого дому для підпису. І я не виключаю, що цей варіант саме таким і буде сьогодні, і буквально за там пару годин ми дізнаємося про те, що Джозеф Байден підписав низку законопроєктів, які стосуються допомоги і Індо-Тихоокеанському регіону, Ізраїлю, Україні, і питання, які стали компромісними домовленостями між Джозефом Байденом і Дональдом Трампом. І все це вступить у силу. І тепер головне питання, коли ж приїде допомога військова для України? В попередньому відео я вам розповідав про те, що Пентагон заздалегідь почав готувати номенклатуру і список того озброєння, яке готовий він передати до України. Низка боєприпасів, броньованої техніки і іншої е, Допомога, яка, до прикладу, нам потрібна в системі протиповітряної оборони, знаходиться вже на території Європи. І нас, американські наші партнери, запевняють в тому, що їхня логістика просто неймовірна. І за кілька днів буквально все це буде на фронті. І я, до речі, друзі, цього не виключаю, тому що кулуарні перемовини між демократами і республіканцями тривали давно. Уже кілька тижнів поспіль е, інформація з'являлася про те, що готується якийсь компромісний документ, а відтак і Пентагон потрішку готувався, розуміючи виклики, які стоять сьогодні перед Україною, бо ситуація складна, м'яко кажучи. Тому сама допомога і швидкість її доставки нам також вкрай важливі, так само, як і сьогоднішнє голосування. Звісно, ми обурені затягуванням цього процесу, але давайте все-таки будемо свідомими того, що не все від нас залежить, хоча дійсно багато роботи проробили і наші дипломати, багато було зроблено роботи і нашими європейськими колегами, які долучалися до діалогу із американцями, політиками усіх рівнів. І безумовно, що це дало свій результат, але на моє особисте переконання, то дійсно сьогодні Дональд Трамп, який проводить доволі серйозну і потужну виборчу кампанію, тим паче це не перша вона в нього, зумів все-таки виступити таким суперрезультативним кризовим менеджером. Для себе результативним, звісно. Він розумів, як створюється криза, він знав, як це робити, він вміє це робити, він нею управляє, і він фактично тягнув до останнього, коли можна буде показувати, що саме ти впливаєш на процеси, саме від тебе залежить рішення бути чи не бути. Ми всі були сповнені інтригою про те, чи він скаже якесь бодай слово у своїй мережі про те, що не голосуйте за допомогу Україні, бо це дійсно могло просто-напросто змінити сьогодні хід подій. Але добре, що цього не сталося. Трамп грає в свою гру. Сьогодні у нас зійшлися інтереси, бо політика – це якраз майстерність досягати компромісів, і політика – це та історія, коли збігаються інтереси не дуже дружніх між собою політиків, публічних людей, але в результаті дають хорошу синергію. Сьогодні якраз така ситуація склалася для України, сприятлива для України ситуація. Я розділяю ваше обурення, що дійсно політичні інтриги вартують нам життів. Це справедливе обурення. Але, друзі, давайте ще раз будемо свідомими того, що дійсно від України залежить не все. Втім, на завершення додам одну таку деталь. Багато в чому хід цього голосування визначили і наші Збройні Сили України. Успішні удари в тил ворога на російській території по тимчасово окупованому Криму, стримування по лінії вогню дали свій позитивний ефект, в тому числі і як фактор тиску на американських політиків, бо, можливо, хтось із них розраховував, що Україна не встоїть і вже там росіяни будуть ледь чи не під Києвом. Я зараз не про двадцять другий рік, я зараз говорю, але цього не сталося.
Тому що ми показали, що ми можемо стояти і будемо стояти далі. У нас іншого просто вибору немає. І риторика, яка сьогодні лунала у Палаті представників, яку я уважно слухав, ну, вона в переважній більшості була свідомою і приємною особисто мені, бо багато конгресменів говорили про те, що Україна є, Україна була і Україна має бути. Це найголовніше. Друзі, далі слідкуємо за новинами. Пропоную вам робити це разом. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!